Я буду говорити від імені Коднянської сільської громади, а також громад сіл, сіл Миролюбівки, Вертокиївки та сусідніх сіл Бердичівського і Андрушівського району, які оточують село Кодня. Для того, щоб отримати земельну ділянку на той час, коли Україна стала незалежною, достатньо було написати заяву в сільській раді, і людина вже її використовувала. Якщо вона, ця ділянка їй ставала непотрібною, в неї не було можливості чи бажання її користуватися, інша людина приходила, писала заяву і використовувала цю ділянку. На сьогоднішній день це вже пройшло багато часу, всі знають скільки. І ці ділянки всі, які, про які зараз йдеться мова, вони всі використовуються. Частина їх використовується як пасовище, частина їх використовується для ведення особистого господарства. Розмір цих ділянок від десяти сотих і до одного там з половиною гектара. Різні люди скільки можуть, скільки вони обробляють. Значить, в зв'язку з тим, що змінилося законодавство, ці ділянки стали незаконні тепер. І у дві тисячі п'ятнадцятому році сільська рада зібрала схід села і оголосила про те, що ділянки потрібно оформити згідно чинного законодавства. Для цього потрібно було, хоча і приватизація безплатна, і або оренда, там немає різниці, людям потрібно було виготовити відповідні документи в, ну, в земельному відділі, які не безкоштовні, і коштували вони на той час від двох до трьох тисяч. В дві тисячі п'ятнадцятому році це для селянина була нормальна сума, яку не кожен міг заплатити. Незважаючи на те, значна частина людей подала документи, і частина із тих людей, яка подала заяву у Держгеокадастр, вона отримала дозволи. Інша ж частина і до сьогоднішнього дня дозволи отримати не може, в зв'язку з тим, що неправильне викопіювання, не такий масштаб і так далі і тому подібне. Та ж частина людей, яка отримала дозвіл, вона також не може оформити свої права згідно статті, згідно тринадцятої статті Конституції, права на землю. На сьогоднішній день це продовжується вже два роки. Від, різні відписки, відмовки, проходження експертиз і так далі і тому подібне. У червні дві тисячі сімнадцятого року сільська рада якимсь чудом дізналася про те, що виготовлені накази на інших людей. Ці люди, вони не з Кодні, не з, не з сусідніх сіл, а вони розкидані по всій Україні. Частина їх в Житомирі знаходиться, частина в Житомирському районі, частина в інших районах Житомирської області, і навіть є люди з Луганської області. Частина з них написано на папірці, на, ми отримали ці папірці, нам дали, написано карандашиком АТО, але Копій посвідчень немає, чи це дійсно він АТО, чи це просто карандашиком написано, що це АТО. Тим не менше, на цих людей в червні, на початку червня вони подали заяви, шістнадцятого червня вони вже отримали дозвіл. Хоча нам, наприклад, на те, щоб отримати дозвіл, треба було місяць, а то й два місяці чекати відповіді. Їм за шістнадцять днів вже були надані дозволи. О, незважаючи на те, що там цінні землі, потрібно двадцять днів таку експертизу, двадцять днів іншу експертизу, ще там експертизу на цінні корисні копалини і таке інше. Ці люди вже у дев'ятнадцятого червня їхні ділянки вже появилися в кадастрі, і їм вже присвоєні кадастрові номера з підписом «Державна власність». Тобто ще один крок, і ці ділянки вже будуть. Запитаємо, для чого цим людям ці ділянки. Всім зрозуміло, що навіть людина з Житомира, їй економічно невигідно тримати ділянку в селі Кодня, так як їй просто поїхати її обробити буде коштувати дорожче, чим купити ту саму картоплю на базарі. Значить, всім зрозуміло, що ці ділянки наші, які ми обробляємо своїми руками, вони в кінцевому рахунку опиняться в руках якогось великого земельного хазяїна, який великим трактором буде обробляти ці ділянки. Зберегти зараз цю землю за селянами – це не просто питання справедливості, а це питання продовольчої безпеки міста.
Таке було, скоріш за все, в інших районах. Сьогодні добралися до Житомирського, де трішечки менш родючі землі, але на них також е, працюють звичайні наші люди. Така ситуація сьогодні в Кодні, така ситуація сьогодні в Вересах, така ситуація сьогодні в Глибочиці. Страшне діло робиться з нашим Держгеокадастром. Скільки це буде продовжуватися? Чому ми не маємо впливу на начальника управління? З ким це буде кришуватися, скільки це буде продовжуватися? От скажіть, будь ласка. Ми можемо тут, депутати, вирішити, от люди прийшли до нас, бо це єдина інстанція, до кого вони можуть прийти. Цинічно забирають у них землю. Чому наголошую цинічно? Тому що навіть інколи самі в Держгеокадастрі не знають, де ці землі вільні, до них приходять люди, показують їм карту. Якось було Вереси, взагалі п'ятого липня приймаються документи під описом двісті п'ятдесят гектарів, ми все оформимо, двадцятого липня приходить відповідь, що документи втрачені. Або вони починають шукати неправильно кома, неправильна цифра і таке інше. Скільки це буде продовжувати? До кого ми можемо звернутися? В ес бе у, прокуратуру, хай займаються. Оце типова робота начальника управління Держгеокадастру.
І його замів.
Так само до мене зверталися виборці із Станишівки. Подібна ситуація, ви не одні такі. Я не знаю, можливо, Ігор Петрович, Володимир Васильович, тут є керівники правоохоронних органів в Житомирській області. Давайте вже, ну, викликати на килим, воно нічого не дає. Їм все одно.
Вони просто рубають бабло, плюють на людей і роблять свою справу. Треба вже нам приймати рішення. Я розумію, що нам нав'язують цих людей з Києва чи де-інде, але ж це не лише в Житомирській області. І це схема, це дійсно схема, яка діє і не лише в Житомирському районі, тому що я знаю ці факти і по інших районах. Там таке витворяють, що просто не передати словами.
Забираючи в людей села землі, ми фактично залишаємо право жити на цій землі, тому що це є джерело їхнього проживання. Брак робочих місць на селі, відсутність роботи, яку сьогодні, на жаль, не може наша держава дати людям гарантовану роботу. Єдине джерело людей села – це праця на землі. Конкретні пропозиції. Перше. Звернутися, Конституцію міняти не треба. Для того є Верховна Рада України. Сьогодні підготовити звернення щодо розподілу земель на Житомирщині і Україні в цілому згідно тих пропозицій, що було враховані погодження місцевих органів самоврядування. Місцева громада сьогодні знає, кому в першу чергу ця земля потрібна і як її розподілити.
Я на протязі року ходжу за своїх попілянських атошників. Я не знаю, що там керівник цього відділу, ну, звітує, він постійно говорить, що зменшиться. У мене ні один атошник Попілянського району не отримав цього акта в руки. Навіть ті, що зараз хлопці ще воюють, ще з чотирнадцятого року то тягнеться, воно все тягнеться, дивіться. Ну, його зараз ми спитаємо, він нам от звітує, в нього зараз на тисячі підуть, ви розумієте, ну, на оме-, на уменшення. Його треба не просто гнати, його треба гнати з його, ну, заступниками і ставити В О. І таким чином ми зараз остановимо, ну, людські ці далі, ну, проблеми, бо ніхто не буде мати права підпису, права печатки. Ну що, а що другого, третього? Ну хоч щось виграємо, а що другого, третього? Давайте опять послухаємо цього брехуна. Ну і зараз він нам розкаже, що було п'ять тисяч, стало дві. Похлопаємо йому, похвалимо і дамо грамоту за почесно виконану роботу. Ну, увольнять і все, і ще й кримінальну відповідальність всім трьом у, у клепа. Вибачаюсь.
Шановні колеги, це дуже добре, що ми з вами зразу перейшли до глобальних питань. Це демонструє наш державний підхід і системний підхід. Але перед нами стоїть, стоять представники конкретної громади, конкретного села. І в мене є дуже серйозна підозра. Поки ми з вами будемо створювати комісії, писати звернення і таке інше, у цього пасовища в Кодні не буде. Тому я пропоную повернутися до пропозиції депутата Павлюка і прийняти конкретну пропозицію стосовно звернення в правоохоронні органи. А після цього, да, давайте будемо займатися системою.
Пропоную доручити профільній нашій депутатській комісії зайнятися питанням з розслідування діяльності Держгеокадастру і доповісти депутатам Про е, наслідки цього е, розслідування. Друге, це прийняти звернення сесією обласної ради е, з питань конкретно цих, які зараз ми бачимо громаду. Е, Звернутися до керівництва Держгеокадастру України, до Генерального прокурора України, до міністра внутрішніх справ з тим, щоб розслідувати факти, е, про які сьогодні громада нам заявляє. Е, Таким чином ми піднімемо питання на е, певний рівень, тому що ні для кого не секрет, що е, всі основні зловживання творяться е, в кабінетах тихо, е, без е, публічності цього питання. Ми таким чином виведемо це на світло, раз, а друге, наша депутатська комісія, яка є постійно діюча, розбереться е, і проведе е, об'єктивне розслідування.
З чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року е, жителям громади Кодні було видано біля ста з лишнім наказів на надання дозволу на розробку документації. Фактично поступили двадцятого липня п'ять проєктів на проходження тільки землевпорядної експертизи, всього, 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 що воно було. Були, може, деяким людям були зауваження, не спорю, є на це створена комісія, де ми завтра робочу групу проводимо, покажемо всі свої документи, які були зауваження, будуть наші спеціалісти, хто це все розглядав, і покажемо, скільки було звернень, скільки робилося, скільки надано дозволів. По Миролюбівці і Кодні на завтра у нас робоча група, ми підіймаємо всі свої спеціалісти, приїжджають, всі документи, що поступали, де воно було, привозимо на робочу групу, показуємо. Вони показують, які вони відмови отримали, ми показуємо пакет документів, наші спеціалісти доводять. Правильно, правильно, незаконно, будуть відповідати так само разом зі мною. Питання не в тому стоїть. Є на це все діло, проводиться розслідування, будемо бачити.
Я все-таки наполягаю на тому, щоб ми сьогодні звернулися обласною радою, прошу депутатів, колег про підтримку, звернутися з простим зверненням до керівника Держгеокадастру про недоцільність подальшого перебування на своїй посаді керівника Держгеокадастру Житомирської області.
Але питання Кодні завтра ми на робочій групі домовились, вона буде на одинадцяту годину, і ми мали його там розглядати. Дійсно, ми хотіли взяти документи людей, документи, які є в Держгеокадастрі, все це подивитися і тоді приймати якісь відповідні рішення. Але люди, я так розумію, не згодились чекати завтра одинадцятої години і прийшли сьогодні і вимагають. Просто треба розуміти, яке рішення ми можемо прийняти в даному випадку. Да, ми можемо прийняти рішення сьогодні, рекомендувати Держгеокадастру всі, скажімо, земельні ділянки, які виділяються на території тої чи іншої селищної ради або там сільської ради, погоджувались обов'язково, ну, було погодження на них. Да, ми це можемо, і це правильне буде рішення, це однозначно. По питаннях Кодні ми розберемося завтра конкретно вже.
Ставлю на голосування пропозицію окремих депутатів і фракції В О «Свобода» про те, щоб висловити недовір'я керівництву Держгеокадастра в Житомирській області.
А на що на людей накладати людей?
За сорок два рішення прийнято.
За, за сорок два.
По фракціях, будь ласка. По фракціях покажіть. Про звернення до правоохоронних органів по е, призупиненню чи розгляду ситуації, яка склалась сьогодні безпосередньо по Кодні та...
І ми рекомендуємо Держгеокадастру.
Взагалі по Україні.
Ми їх.
По нашій області давайте, так як ми область.
Да.
Не, не по області. Давайте чітко. Моя пропозиція, ось є Кодня, Миролюбівка і прохання по Вересам Житомирського району.
По всій області.
Справа в тому, що якщо по області, то це зупиниться на, надовго і не достатньо і цього.
Ну тут стоїть питання, Руслан Віталійович, чи Чуповичі зараз почнуть другі піднімати.
То є скрізь, так.
Ну, в області давайте.
Загально.
По всій області, тому що простим людям не дають землі. Ну це вже доконаний факт, про що ми говоримо.
Що по всій області? Що треба зробити по всій області?
Та всій області це не
Призупини, призупинити.
Що призупинити? А якщо завтра людина оформляє атошник однолюбий, чи люба бабця землю,
Ми знаємо, кому оформлюють. Ми знаємо, кому оформлюють.
Та ні, ну не можна так, шановні колеги, ну яка вся область?
у вас, це знаєте, це ви займаєтесь сьогодні популізмом, якщо вже на то пішло.
Ні, ні, чітко конкретно.
Це популізм. Є сьогодні скарги у вас, Вертокіївка, Миролюбівка, де у вас там скарги? Що сьогодні по всій області зробити?
Ні, ні.
Так називайте населені.
Ні, не.
Чоповичі, Кодня, Вертикіївка, Вереси. Станишівка. Голосуємо.
Голосуємо. Нормально, нормально, легко. Хай хоч це я Хто, покажіть, біда.
За п'ятдесят рішення прийнято.
По фракціям покажіть.
Фракція «Батьківщина» пропонує поставити по області. Ми проголосували по населених пунктах. Вони пропонують по області. Ставлю на голосування питання по області. Про призупинення видачі землі.
Видачі землі.
За двадцять п'ять рішення не прийнято. По фракціях, будь ласка. Була пропозиція озвучена про те, що створити комісію із депутатів і представників обласної державної адміністрації для, для, для узгодження чи перевірки, чи погодження інвентаризації тих рішень, які приймалися геокадастром. Є пропозиція доручити голові адміністрації, голові ради підписати, сформувати таку комісію, яка буде запропонована вами також. Ставлю на голосування. Голосуємо.
За шістдесят рішення прийнято. Шановні е, представники місцевих громад, я ваше питання розглянули. Я думаю, що буде реакція після, після ваших звернень і після наших голосувань обов'язково. Тому дякую і можете бути вільні.
Наразі ми не можемо сказати, що ми задоволені повністю. Процес триває. Ми будемо задоволені тільки тоді, коли ми отримаємо документи на право власності на ті, на ті ділянки, які ми вже подали в дві тисячі п'ятнадцятому році, і протягом двох років ми ніяк не можемо отримати на них документи на право власності. І на пасовище також. В цьому разі ми будемо задоволені, а поки що боротьба триває наша.